Для чого взагалі я кажу про ідентифікацію і чому всі люди повинні для цього включитися? Тому що е, усі правоохоронні органи, які зараз протидіють е, процесу пришвидшення ідентифікації, вони протидіють або упереджено, або неупереджено, або пасивно, або активно. Вони усі є силовими структурами, і усі вони, під, я маю на увазі е, люди, які підпорядковуються своїм керівникам, воюють на фронті і направляються на фронт. Так ось з вами ж може бути точно така ж сама ситуація. Не дай Бог ви загинете, не дай Бог з вами щось трапиться, ви самі окажетесь, зуп- е, опинитесь в цій пастці, ви будете, грубо кажучи, не ідентифіковані за рахунок бюрократичних корумпованих систем, які є. Я зараз не просто повітря ганяю, в мене є сім чи вісім варіантів, які я вже зверху оголосив. Я можу це ще раз повторити. Тому в першу чергу ви, контррозвідка, офіцери контррозвідки, офіцери С Б У, офіцери Міністерства оборони України, офіцери поліції, які ще не втратили честь та гідність, офіцери Д Б Р, прокуратура, військова прокуратура, візьміть, будь ласка, себе в руки, візьміть себе в тестіс і давайте зараз, в даний момент, ми об'єднаємося заради однієї єдиної справи, заради того, щоб можна було врегульовувати механізми ідентифікації тіл вже наявними методами, без залучення дуже великих коштів. Будь ласка, в цій ситуації це не просто моя ідея, чи я щось хочу, просто кожен може в цій ситуації опинитися. Не дай Бог. Не дай Бог, щоб е, хтось чиєсь тіло десь валялося по закуткам роками. Роками лежало, а потім ще з нього не встановили Д Н К. Це може бути я, це може бути хтось із контррозвідки, це може бути хтось з Міністерства внутрішніх справ, це може бути будь-який військовий, який це, ну, який може опинитися. Кожен з нас. І зараз навіть ті хейтери, які це все мені пишуть, це може бути ви. Це може стосуватися ваших дітей, це може стосуватися вас особисто. Я не розумію, чому цей абсурд досі твориться. Я не розумію, чому люди не можуть встати, об'єднатися заради е, однієї благої ідеї для того, щоб пришвидшити процес ідентифікації, навіть якщо зверху сидять товстосуми або люди тупі, або люди, які хочуть уповільнювати, або люди, які грають на руку ворогу спеціально чи не спеціально за рахунок їхньої тупості чи упередженості, або є приховані агенти Кремля, агенти Р Ф, п'ята колона, які тупо сидять, сміються з нас людей, сміються з адекватних людей, які хочуть щось змінювати в цій країні. І вони керують, а маси просто мовчать, або маси бояться, не хочуть нічого робити.